Малкольм Гладуелл. Генії і аутсайдери. Чому одним усе, а іншим нічого? Саме цим питанням задається відомий поп-соціолог, канадський журналіст Малкольм Гладуелл. Він прославився тим, що виводить алгоритми та знаходить закономірності в, здавалося б, непов'язаних речах. Кожна його книга – це нове відкриття та інший погляд на реальність. У книзі «Генії та аутсайдери» він знаходить ще одну важливу взаємозалежність між успішними людьми та тими, хто завжди залишається осторонь. В книзі розглянуто закономірності, які роблять людей геніальними. Причому рівень ай к'ю та талант не завжди є визначальним фактором. Що ж насправді має значення? Прослухайте далі. Я підготувала для вас короткий огляд книги. Отже, автор ставить перед собою головне завдання – з'ясувати,чим відрізняються успішні люди від усіх інших. Його головна гіпотеза полягає в тому, що ми завжди зосереджуємося на особистих якостях успішних людей, але зовсім не приділяємо уваги їхньому оточенню, середовищу, у якому вони виросли, їхній родині, загалом обставинам їхнього життя. Автор виділяє два ключових фактори, які визначають успішність – можливості та спадок. Можливості – це ті обставини, які відкривають перед людиною двері для реалізації її потенціалу. Це може бути доступ до освіти, правильне оточення чи вдалий збіг обставин. Спадок – це вплив культури, цінностей і традицій, які передаються людині від її предків і формують підґрунтя для подальшого розвитку. Гладуелл наголошує, що успіх – це не лише заслуга особистих якостей, а й результат взаємодії цих факторів із життєвими обставинами. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу, підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити змістовний коментар і, звісно ж, прослухати огляд до кінця. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити й посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте підтримати розвиток і зростання каналу, а я в свою чергу матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Деякі факти із книги «Генії та аутсайдери». Щоб досягти успіху, потрібно багато працювати. Це очевидно. Однак далеко не кожен, хто працює наполегливо і самовіддано, стає успішним. Може, у процвітаючих людей є якийсь особливий дар або талант? Адже вони повинні чимось відрізнятися від інших. Саме так ми зазвичай намагаємося пояснити, чому в одних усе складається вдало, а інші постійно зазнають невдач. Однак таке пояснення є помилковим, бо воно не враховує багатьох аспектів проблеми. Традиційна модель індивідуалізує процес досягнення успіху, хоча насправді, незважаючи на значущість особистих якостей, успіх є також соціокультурним явищем.
Гладуелл наголошує, що для розуміння успіху потрібно враховувати як індивідуальні зусилля, так і вплив зовнішніх факторів – культури, середовища, історичного контексту. Саме це робить його підхід таким унікальним і цікавим. Ефект Матвія. Ефект Матвія – це одна із ключових концепцій у книзі. Назва походить із цитати Євангелія від Матвія. «Бо кожному, хто має, буде дано й додається, а від того, хто не має, відбереться й те, що він має». У контексті книги цей ефект описує, як початкові невеликі переваги в житті можуть призводити до величезних успіхів в майбутньому, тоді як їхня відсутність лише посилює нерівність. У книзі Гладуелл демонструє цей ефект на прикладі молодих спортсменів. Він звертає увагу, що діти, народжені на початку року, мають перевагу у фізичному розвитку порівняно з однолітками, які народилися пізніше. Це пов'язано з віковими межами в дитячих лігах. Старші, сильніші діти отримують більше часу на тренування, уваги від тренерів і шансів для вдосконалення. Як наслідок, вони стають успішнішими, тоді як інші відстають. Ця закономірність виходить за межі спорту і застосовується до багатьох сфер життя – освіти, кар'єри та суспільних відносин. Наприклад, діти, які отримують додаткову увагу в школі завдяки своїм раннім успіхам, частіше за інших вступають до престижних університетів і досягають висот у професійному житті. Іншими словами, перші переваги створюють ланцюгову реакцію, що збільшує розрив між успішними та невдахами. Гладуелл закликає не просто сприймати цей ефект як даність, а замислитися над тим, як системи, що організовані несправедливо, можуть обмежувати потенціал багатьох людей. Він наголошує, що суспільство має створювати рівні можливості для всіх, щоб початкові обставини не визначали остаточного успіху людини. Правило десять тисяч годин. Воно стверджує, що для досягнення майстерності у будь-якій сфері необхідно присвятити близько десяти тисяч годин цілеспрямованій і якісній практиці. Гладуелл підкріплює цю ідею прикладами з реального життя, наголошуючи, що природній талант чи вроджені здібності самі по собі не є достатніми для досягнення видатного успіху. Справжнє досягнення – це результат наполегливої та регулярної праці. Одним із найвідоміших прикладів у книзі є історія гурту «Бітлз». До того, як вони стали всесвітньо відомими, музиканти виступали в клубах Гамбурга, де вони грали по вісім-десять годин щодня. Це дало їм змогу вдосконалити свої навички, розробити унікальний стиль і набути впевненості на сцені. За час роботи в Гамбурзі вони награли саме ті десять тисяч годин, що стали основою їхнього подальшого успіху.
Інший приклад, який наводить Гладуелл, це історія Білла Гейтса. Ще підлітком він отримав доступ до комп'ютерів в школі, що було надзвичайно рідкісним явищем у той час. Він проводив безліч годин за програмуванням, працюючи над реальними проектами. До моменту, коли індустрія інформаційних технологій почала стрімко розвиватися, Гейтс уже накопичив величезний досвід, який дав йому конкурентну перевагу. Це підтверджує, що головне не лише кількість годин, але й доступ до ресурсів та можливість практикуватися. Гладуелл підкреслює, що правило десяти тисяч годин працює тільки в поєднанні з правильними умовами. Це означає, що людині потрібні можливості для навчання, підтримка середовища і доступ до ресурсів. Успіх не виникає на порожньому місці, він є результатом не лише зусиль самої людини, але й сприятливих обставин, які дозволяють витратити ці години на розвиток. Практичний інтелект. Практичний інтелект – це одна з концепцій, яку Малкольм Гладуелл описує як здатність ефективно використовувати знання та навички в реальному житті, особливо у взаємодії з іншими людьми та в управлінні обставинами. На відміну від академічного інтелекту, який вимірюється тестами ай к'ю, практичний інтелект є більш гнучким і пов'язаний із соціальною кмітливістю, здатністю розуміти контекст і знаходити потрібні рішення. Гладуелл стверджує, що практичний інтелект формується в процесі виховання та залежить від того, як людину підтримують і навчають взаємодіяти із суспільством. Він наводить приклад досліджень соціолога Аннет Ларо, яка показала, що діти із заможних родин частіше отримують від батьків уроки впевненості та уміння захищати свої інтереси. Їх привчають задавати питання, домовлятися, вести переговори, тоді як діти з бідніших родин, хоча можуть бути не менш талановитими, часто зростають у середовищі, яке не дає таких інструментів. Цей тип інтелекту, за Гладуелом, має вирішальне значення для досягнення успіху. Людина з високим рівнем практичного інтелекту вміє знаходити підхід до потрібних людей, читати ситуацію, використовувати можливості, які відкриває суспільство. Таким чином, успіх залежить не лише від вродженого розуму чи наполегливої праці, але й від здатності орієнтуватися в соціальних системах і взаємодіяти з іншими ефективно. Навчання дітей. У книзі автор розглядає два типи підходів до виховання та навчання дітей – природнє виховання та спільне виховання. Ці підходи визначають, як діти взаємодіють із навколишнім світом і які навички вони отримують для досягнення успіху в дорослому житті. Природнє виховання характерне для сімей із менш забезпечених верств населення. Батьки зазвичай дозволяють дитині розвиватися самостійно, не втручаючись активно в її процес пізнання світу.
Такий підхід базується на тому, що дитина повинна вчитися на власному досвіді та приймати свої рішення. Однак цей метод має свої обмеження. Діти, які виросли в таких умовах, часто не вміють ефективно взаємодіяти з авторитетними фігурами, такими як вчителі чи керівники, і бояться захищати свої інтереси в суспільстві. Спільне виховання, навпаки, притаманне заможним родинам, які активно залучаються до розвитку дитини. Батьки організовують навчальні та позашкільні заняття, підтримують дитину в спілкуванні з дорослими та привчають її висловлювати свої думки впевнено. Цей підхід сприяє формуванню навичок, які допомагають дитині домагатися своїх цілей, краще адаптуватися до соціального середовища і використовувати можливості, що виникають в житті. Гладуелл наголошує, що обидва підходи мають вплив на майбутнє дитини, але саме спільне виховання дає більше шансів для успіху. Діти, які отримують увагу та підтримку від батьків, часто стають більш впевненими у собі та вміють використовувати соціальні інструменти для досягнення поставлених цілей. Економічно вигідне положення. Концепція економічно вигідного положення, розглянута у книзі, стосується важливості часу, місця та історичного контексту для досягнення успіху. Автор стверджує, що успіх людини значною мірою залежить від обставин її життя, які створюють можливості для розвитку. Економічно вигідне положення – це не лише питання особистих зусиль чи таланту, але й наслідок зовнішніх факторів, що впливають на доступ до ресурсів і можливостей. Гладуелл ілюструє цю концепцію знову ж таки на прикладі успіху Білла Гейтса. Гейтс народився у час стрімкого розвитку комп'ютерних технологій і мав рідкісний доступ до комп'ютера ще у шкільні роки. Його сім'я була заможною, що дозволило йому витрачати години на програмування, коли більшість його ровесників навіть не знали, що таке комп'ютер. Успіх Гейтса – це не лише його геній чи праця, але й результат вдалого збігу обставин, які створили для нього економічно вигідне положення. Ця концепція також стосується ширших історичних тенденцій. Наприклад, Гладуелл описує групу підприємців, які досягли успіху завдяки тому, що народилися в період економічних змін, коли нові галузі тільки починали розвиватися. Вони змогли використати переваги свого покоління. Таким чином, економічно вигідне положення – це комбінація часу, місця і доступу до ресурсів, які разом створюють умови для успіху. Здібності як культурне надбання. Здібності як культурне надбання – це концепція, яка пояснює, як культура та традиції впливають на формування навичок, звичок і моделей поведінки, що сприяють успіху. Автор стверджує, що наші здібності нерідко є результатом столітніх практик і цінностей, які передаються від покоління до покоління, формуючи нашу поведінку та підхід до вирішення життєвих завдань.
Гладуелл наводить приклад фермерських традицій у різних культурах. Він порівнює фермерів із Західної Європи, які вели великомасштабне господарство, із рисовими фермерами в Азії, чия праця була надзвичайно інтенсивною та залежала від точності і наполегливості. Ці традиції формували у людей різні підходи до праці. Європейці були орієнтовані на сезонність і періоди відпочинку, тоді як азіати розвинули дисциплінованість, послідовність і наполегливість, які передалися у вигляді культурного спадку їхнім нащадкам. Автор також звертає увагу, що культурне надбання може як сприяти успіху, так і його обмежувати. Наприклад, традиції, що формують надмірну покірність авторитетам, можуть заважати людям брати на себе ініціативу та використовувати можливості, які їм надає сучасний світ. Таким чином, Гладуелл закликає розуміти, як наше культурне середовище впливає на поведінку і працювати над тим, щоб використовувати це надбання для досягнення успіху, долаючи можливі обмеження. Індивідуалісти і колективні спільноти. Концепція індивідуалістів і колективних спільнот, яку Малкольм Гладуелл розглядає у книзі, зосереджується на впливі культурного контексту на поведінку, мислення та підходи до взаємодії між людьми. Вона описує, як різні суспільства формують індивідуалістичний або колективний світогляд і як це впливає на успіх та взаємини людей. У суспільствах із індивідуалістичною культурою, наприклад, у С Ш А чи Західній Європі, акцент робиться на особистій відповідальності, незалежності та досягненнях. Людей заохочують розвивати свої таланти, брати на себе ініціативу та відстоювати власні інтереси. Це часто сприяє появі інноваційних рішень та високого рівня особистої мотивації. Однак така культура може призводити до слабшої взаємодії між людьми та меншої готовності працювати в команді. Натомість колективні спільноти, які переважають у країнах Азії, Африки чи Латинській Америці, орієнтовані на взаємодію, підтримку групи та дотримання ієрархії. У таких суспільствах цінують гармонію, співпрацю і повагу до старших. Ця культура сприяє згуртованості та командній роботі, але іноді може обмежувати особисту ініціативу і ризиковані рішення. Гладуелл зазначає, що ці відмінності впливають навіть на спілкування. Наприклад, у колективних культурах люди уникають прямої критики, тоді як в індивідуалістичних суспільствах це вважається нормальним. Гладуелл підкреслює, що обидва підходи мають свої сильні і слабкі сторони. Успіх залежить від здатності адаптуватися до конкретного культурного контексту. Наприклад, міжнародні компанії чи авіалінії, про які автор пише в книзі, досягають найкращих результатів, коли навчаються поєднувати індивідуальну ініціативу з колективною відповідальністю. Це доводить, що розуміння культурних відмінностей може бути ключем до ефективної співпраці та досягнення успіху.
Літаки самі не падають. Концепція «літаки самі не падають» розглядає причини авіаційних катастроф і пояснює, що більшість із них є результатом людського фактору, а не технічних несправностей. Автор аналізує реальні випадки катастроф, щоб продемонструвати, як культура спілкування та структура команди впливають на прийняття рішень у критичних ситуаціях. Гладуелл зазначає, що у більшості авіакатастроф головним фактором є проблеми у взаємодії між членами екіпажу. У випадках, які він аналізує, часто стається так, що другий пілот чи член екіпажу помічає проблему, але не наважується повідомити про це капітана прямо. Це явище пояснюється ієрархічною культурою, у якій молодші за посадою працівники уникають суперечок із керівництвом навіть у небезпечних ситуаціях. У книзі наведено приклад, коли пілоти використовували непрямі підказки замість чітких попереджень, і це призвело до трагедії. Автор підкреслює, що для запобігання подібним випадкам важливо змінювати культуру спілкування на борту. В авіаційній індустрії, за його словами, потрібна більш рівноправна атмосфера, яка заохочує всіх членів екіпажу брати активну участь у прийнятті рішень і висловлювати свої зауваження без страху перед авторитетом. Ця концепція виходить за межі авіації. Гладуелл наголошує, що будь-яка система, в якій люди бояться відкрито висловлюватися, ризикує стати менш ефективною та схильною до помилок. Улюблена справа – шлях до успіху. Концепція «улюблена справа – шлях до успіху» підкреслює важливість пристрасті та задоволення від діяльності для досягнення видатних результатів. Автор стверджує, що справжній успіх можливий лише тоді, коли людина захоплена тим, чим займається, оскільки саме це дозволяє їй витримати великі обсяги роботи і долати труднощі. Гладуелл підкреслює, що улюблена справа дає змогу подолати складності, які неминучі на шляху до успіху. Вона підтримує мотивацію, допомагає зосередитися на вдосконаленні і розвивати свої навички, навіть коли результати здаються далекими. Гладуелл наголошує, що улюблена справа стає основою для виконання правила десять тисяч годин. Без пристрасті важко витримати такий обсяг роботи і досягти рівня майстерності, необхідного для видатного успіху. Змістовна робота. Принцип «змістовна робота», описаний у книзі, підкреслює важливість того, щоб людина знаходила сенс у своїй роботі. Гладуелл стверджує, що для досягнення успіху недостатньо лише таланту чи зусиль. Людина має відчувати, що її діяльність важлива, приносить задоволення та відповідає її цінностям. Змістовна робота є джерелом мотивації, яка допомагає долати труднощі та підтримує прагнення до вдосконалення.
Гладуелл наводить приклад сімей єврейських мігрантів, які у двадцятому столітті займалися швейним бізнесом у США. Для цих людей шиття стало не просто джерелом доходу, а й способом самовираження, можливістю створювати щось корисне та передавати свій досвід наступним поколінням. Робота була важкою, але вона мала глибокий сенс. Вони працювали для забезпечення сім'ї та створення кращого майбутнього. Саме ця змістовність допомагала їм долати всі труднощі і закладати основу для успіху їхніх дітей. Гладуелл підсумовує, що змістовна робота складається з трьох ключових елементів – автономії, складності та зв'язку між зусиллям і результатом. Якщо людина має контроль над своєю працею, може вирішувати складні завдання і бачить, як її зусилля приносять результат, вона відчуває задоволення та мотивацію продовжувати. Гладуелл пише: змістовна робота – це не просто те, що ви робите, а те, чому це має значення для вас і світу. Цей принцип пояснює, чому деякі люди стають успішними, навіть якщо їхній шлях не був легким. Вони відчувають сенс у своїй діяльності. Дякую, що прослухали цей огляд до кінця. Напишіть в коментарях, чи спонукала подана інформація переглянути ваше сприйняття успіху і, можливо, спонукала прочитати книгу повністю. Прочитати цю книгу варто, щоб зрозуміти, як випадкові обставини та звички можуть формувати наш шлях і як ми можемо впливати на них. Вона допомагає побачити закономірності успіху, навчає мислити стратегічно і використовувати свої ресурси максимально ефективно. Генії та аутсайдери мотивує не здаватися перед труднощами і розуміти, що успіх – це не тільки про індивідуальні досягнення, а й про те, як ви співпрацюєте з іншими людьми і адаптуєтеся до обставин. Це надихаюча книга для всіх, хто хоче досягти більшого і не боїться змінювати світ навколо себе.